Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гість програми військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
У Кривому Розі оголошено триденну жалобу за загиблими через абсолютно жахливу атаку росіян по місту четвертого квітня. Неможливо без болю сприймати те, що витворяють окупанти. Удар по Кривому Рогу забрав найбільше дитячих життів за одну атаку з дві тисячі двадцять другого року. Пане Іване, Путін здійснює терор проти цивільних через відсутність наслідків. І чи є надія, чи бачите ви передумови, що розстріл беззахисних людей нарешті завершиться, чи залишаються реально діючі важелі на агресора? Ми продовжуємо сподіватися на Сполучені Штати, які все ще здатні розставити акценти, завершити війну. Втім, президент Трамп каже, ми розмовляємо з Росією, мені не подобається бомбардування, ми хотіли б, щоб вони зупинилися. Але, пане Іване, вони ж не зупиняються.
Вони не зупиняються. І, на жаль, поки триває ця війна, вони зупинятися не будуть. Ми бачили навіть допис посла Сполучених Штатів в Україні, яка сказала, що ну, удар, жертви, але вона якось так дуже по-дипломатичному забула сказати, з чиєї сторони взагалі, хто запустив цю ракету, кому належала ця ракета Російській Федерації. Тобто таке враження, що якась там третя сторона, якась третя організація, якісь треті люди запустили цю ракету. З приводу взагалі удару, я ну, постійно кажу, що, на жаль, тут в таких моментах треба також шукати а, ну, не провину, ні, слід в Україні всередині. Бо ми знаємо, що такі удари зазвичай коригуються людьми на землі. Люди, які знаходяться поблизу або знаходилися поблизу цього об'єкту, які передали Російській Федерації координати цього об'єкту, щось їм там, не знаю, розказали, повідомили, і після цього було нанесено цей удар балістичною ракетою. Ми бачимо, як регулярно Служба безпеки України майже там раз на три дні рапортує про те, що затримано коригувальника, навідника, навідницю, на коригувальницю вогню, які наводили російські удари ракетні, артилерійські, безпілотників, ну, удари безпілотниками. Тому я припускаю, що за деякий час Служба безпеки відрапортує про те, що затримано людину або людей, які наводили удар по місту Кривому, в результаті якого загинуло багато людей, багато дітей. І тут також ще треба зазначити, що це один з принаймні ударів, якщо їх там було декілька, щонайменше один, він був за допомогою касетного боєприпасу. Тобто не конкретно по об'єкту поцілити, а з метою знищення людей. Яких людей, яких вони собі нафантазували, тут важко сказати. Звісно, ми бачили ті рапорти про якихось там найманців, якихось військових, але та кількість журналістів і та кількість очевидців, які були на місці пригоди, не побачили жодного сліду військового, маю на увазі, жодної військової уніформи, жодної кепки, не знаю, там фуражки якоїсь військової на місці пригоди, тільки діти, тільки цивільні.
Пане Іване, ви згадали про ось цей допис пані посолки Сполучених Штатів. Там же був і інший, другий допис, де вже вона написала, що удар був російський і висловила солідарність з Україною.
Ну, це вже було, я, це вже було через те, що відбувся величезний тиск медійний на неї і в Україні, і за межами України. Всі ж запитували риторично, пані посол, а, а чого ж так? Що ж ви так дуже обережно говорите? Я думаю, після цього вона змінила свою думку, але я кажу ще раз, перший допис, він був дуже такий аморфний, дуже е, такий нейтральний, хтось ударив. Ну, таке враження, що це зазвичай таке відбувається і не треба на це звертати увагу. Ми бачили такі ж самі плюс-мінус в попередні періоди дописи, ну не дописи, новинні повідомлення від окремих мас-медіа світових, які кажуть, що був удар, але не зазначають, з якої сторони. Тобто, ну, тримають дипломатичний такий нейтралітет.
Ну, тобто росіяни, Путін відчувають, що реакція від Сполучених Штатів не буде такою, якою вона могла би бути і повинна бути, тому це все і відбувається.
Ну, на жаль, тут, знаєте, я не можу сказати про те, що там Путін відчуває, вони собі ставлять якісь там військові, напіввійськові цілі, там десь терор, десь виключно військових вбити. І, ну, немає ж поки що на даний момент сили, яка б могла б зупинити. Так, це може бути Китай, концептуально, який може зупинити цю війну, але Китай не хоче, принаймні зараз, приймати участь у е, зупинці цієї війни з врахуванням своїх якихось там міркувань. От, ну, його свої, свої міркування, у Сі Цзіньпіня він не хоче зупиняти. Я нагадаю вашій аудиторії, що для порівняння, просто чому Китай може це зробити? От станом на кінець двадцять четвертого року у Російської Федерації та США товарообіг, тобто вони наторгували на три з половиною мільярди доларів. три з половиною. До війни це було тридцять п'ять мільярдів доларів, зараз три з половиною. В той же час у Росії та Китаю товарообіг двісті мільярдів американських доларів. Тобто для порівняння двісті і три з половиною. Тому, звісно, що якщо Китай скаже, пора зупинятися досить, то, звісно, що Російська Федерація буде це робити. Поки що цього, там, не знаю, прохання, рекомендацій немає, Російська Федерація зупинятися не буде. Другий момент є, який може зупинити цю війну, але там на, там, не знаю, на горизонті там, декількох місяців це енергетика. Це енергетика, це ціни на нафту, яка, які зараз йдуть донизу. І вони зараз орієнтовно шістдесят доларів за барель, а це дійсно болюче для Російської Федерації. І всю ту різницю, яка йде не за планом, які, ну, не за ціною, яка запланована в російському бюджеті, її покривають за рахунок кубишки, називаємо, Фонд національного благосостояння Російської Федерації. Тобто, чим менше ціна на нафту, тим більше російського бюджету треба грошей виділяти, а він зараз на дві третини вже цей бюджет, ну, ця кубишка, вона вже себе вичерпала. Тобто там залишилося грошей, як кажуть фахівці, до кінця цього року, але через, не знаю, трішки більше, трішки менше. Тому от нафта – це той момент, який дійсно може сильно повпливати на Російську Федерацію та бажання вести подальші бойові дії.
Пане Іване, ви згадали про нафту. Також стає все зрозуміліше, що величезна криза економічна у світі, фондові ринки падають, акції компаній по всьому світу, і саме ось дешевша нафта, як зазначається, через введені Трампом мита. І пам'ятаєте, на початку великого вторгнення ми сподівалися, що якщо ціна нафти впаде до критичного моменту саме для сприйняття Російською Федерацією, то вони не зможуть продовжувати війну, то Путін зупиниться. Чи варто, на вашу думку, з огляду на все, що ви сказали наразі, сподіватися на цей сценарій, що якщо нафта продовжить падати, що Путін не зможе продовжувати війну, чи знову ми повинні згадувати про партнерів Путіна, про Китай і таке інше?
Ну, дивіться, це такі загальні економічні тренди, які говорять про те, що є, ну, попит на нафту, він знижується. Нафта така, в такої, такій кількості не потрібна. Ділова активність йде на мінус. Ми не знаємо, скільки це буде тривати. Наприклад, там сьогодні, або до кінця тижня, або до кінця квітня. А можливо, так, знаєте, там буквально там на наступному тижні все, знову все полізе вгору, бо це ринок. Як кажуть нафт, ну, представники нафтової компанії, їх коли запитував, а що впливає на ціну, ну, на сиру нафту? Вони кажуть, та достатньо однієї плітки якоїсь, все. І от починають трейдери боятися, ціни йдуть вниз, або навпаки, якась невеличка новина, якась трішки оптимістична, все, ціни лізуть вгору. Тобто тут така історія, яку дуже важко передбачити. Звісно, ми б хотіли, щоб ціна на нафту впливала на Ерефію так само, як це було свого часу на Радянський Союз. Коли Радянський Союз колапснув саме через надзвичайно великі, велику затратну частину, типу величезні гроші, які вони вбухували, ввалювали в свою, в свій В П К, а ціна на нафту йшла вниз, і тобто цей розрив спровокував економічну кризу. Дійсно, в принципі, така ж сама історія зараз відбувається в Російській Федерації. сорок відсотків російського бюджету зараз йде орієнтовно на забезпечення військових потреб, тобто сорок відсотків. Нафта загалом, загалом от в структурі, якщо взяти, то уявіть собі, от, оце ось все російський бюджет, то десь орієнтовно тридцять відсотків цього м'ячика, це, ну це бюджет російський, тридцять відсотків це доходи від продажу нафти. Минулого року Російська Федерація заробила на продажі нафти двісті шістдесят з копійками мільярдів євро. двісті шістдесят, тобто це, ну, третина російського бюджету, це дійсно величезні гроші. Хочеться вірити, що зараз таких грошей в них не буде, але ще раз, це економіка, я б сильно на це не сподівався, ми б хотіли бачити довготривалі наслідки. Тобто гроші ввалюються в В П К, гроші там згорають, просто вони друкуються, доходів стає менше, і ми, звісно, хотіли б в фіналі, принаймні я хотів би побачити, що Російська Федерація з часом почне колапсувати, стане кульгавою качкою, що вона не відновиться, але є певні, не сказав би, що це тривожні новини, ми просто на це не можемо повпливати, тому я не буду давати забарвлення, це намагання повернути Російську Федерацію до світового ринку реалізації енергоресурсів. Ми вже чули наприкінці двадцять четвертого року плітки про те, що окремі, окремі американські бізнесмени виношують плани по викупу Nord Stream один, Nord Stream два, це газові потоки, дві, два газогони, з них чотири гілки все. Ну, два газ-, один, два і всього чотири гілки. Три з них пошкоджено, одна залишається в роботі, але до дев'ятого травня цей газогон зупинений, йому дали ще час на проведення процедури банкрутства. І є така зараз інформація, циркулює, що німецький уряд, німецькі політики, декілька німецьких партій, вони між собою вже погодилися з американською пропозицією дозволити відновити газові потоки, дозволити, ну, щоб сторонні компанії, американський приватний бізнес придбав ці газогони, вони відновлять їх і будуть заново забезпечувати Німеччину, а і, ну, відповідно, всю Європу природнім газом з Російської Федерації. Тільки єдине, що не зрозуміло, чи це американці будуть просто транзитерами брати свої, свої півтора відсотки і на цьому жити, або купляти в, в Російській Федерації цей газ, робити свою націнку, продавати вже в Європу до країн Європейського Союзу і на цьому заробляти, поки що розуміння немає. Плюс на додачу треба позначено сказати про український нафтовий потік «Дружба», який це південна гілка, яка проходить, загалом вона йде, цей потік «Дружба» з Росії через Білорусь, потім розділяється, в північ йде на Польщу та Німеччину, а південь йде через Україну, далі в Угорщину, Словаччину та Чехію. Росіяни теж, ой, перепрошую, росіяни, американці мають на меті розглядають питання придбання цього нафтопроводу і транспортувати нафту з Російської Федерації до Європейського Союзу і на цьому заробляти гроші. Ключовими персонами в цій угоді гіпотетичній виступають з американської сторони Річард Гренелл, це колишній посол Сполучених Штатів в Німеччині, а з російської сторони виступають такі собі Рапопорт та Роман Абрамович.
Пане Іване, ще кілька десятків людей, людей з прифронтових населених пунктів Дніпропетровщини евакуювали на Закарпаття через ворожі атаки. Люди вимушені залишати власні домівки. Напередодні чергові керовані авіабомби вдарили по центру Новопавлівки. Там серйозно постраждали люди. Нікопольщина під регулярними ударами артилерії, дронів. Від наслідків люди страждають і там. Ми чули думки низки наших гостей, що евакуацію наразі не можна ігнорувати, що це шанс врятуватися, що росіяни змінили тактику та цілеспрямовано б'ють по цивільних, аби в тому числі спровокувати внутрішню міграційну кризу. Що думаєте ви? Адже мова зараз, напевно, йде вже далеко не лише про населені пункти, які розташовуються безпосередньо поряд із фронтом.
Ну, дивіться, з міграцією Російська Федерація грається. Звісно, це не величезний обсяг там інформаційних операцій по, по міграційній політиці, але тим не менш, ну, це впливає на Україну. Яким чином Російська Федерація грається? І так, обстрілюючи е, житлові масиви, чисто тероризуючи прифронтові, прикордонні регіони, там Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Херсонщина, Запоріжжя, вони е, провокують людей зніматися з місць, виїжджати вглиб території України. Закриваються бізнеси, закриваються, ну, робочі місця зникають, просто люди переїжджають в західні території України. Там вони, перепрошую за сленг, сідають на бюджет, на бюджетні виплати. Вони очікують, що держава їм допоможе. У держави грошей зайвих не вистачає. Люди ображаються, люди обурені, люди потім повертаються знову там на прифронтові регіони, бо там їх не чекають. Там ми чудово знаємо, є там такі моменти неприємні, коли в нових місцях до них ставляться як до сепаратистів, як там до біженців, що а, понаїхали сюди. І це дійсно провокує певне там соціальне напруження, певне соціальне невдоволення. Плюс активно росіяни все, через дописи різноманітні Facebook, Twitter, Instagram, вони там публікують фейкові дописи про те, що я там біженка, там з такого-то регіону приїхала, а мене тут образили, мене тут там кинули, держава не допомогла, е, там місцеві не сприймають, я там всіх ненавиджу і так далі, так далі. Тобто в цьому Російська Федерація також працює. Я не скажу ще раз, що це там, не знаю, там двадцять відсотків від всієї їхньої роботи або там три відсотки, але певний відсоток є, і вони дійсно суспільство зсередини гойдають.
Пане Іване, росіяни атакували бізнес-центр в Оболонському районі столиці, де розміщалися і розміщені офіси телеканалів. При цьому російське Міноборони заявило, що Росія здійснила груповий удар високоточною зброєю по центральній артилерійській базі озброєння Збройних сил України, а також підприємствах оборонно-промислового комплексу. Як ви оцінюєте те, що сталося напередодні в Києві?
Ну, давай так, якщо б, ну, по-нормальному, от по-чоловічому говоримо, якщо там був би артилерійський склад, то всі кияни, та, та всі почули, що повторна детонація, ну, окей, склад є, повторна детонація є, все, прилетіло туди, куди росіяни цілилися. Ну, повторної детонації не було. Який артилерійський склад, на якому немає повторної детонації? Що це таке за склад, що він не вибухає? Ви його знищили, а снаряди там не вибухають. І це той момент, який не можна було приховати. Там було б мільйон відео в мережі, як воно вибухає, ну його немає. Ну, приліт, приліт. На жаль, пробиття було. Чому воно було, чому не спрацювало П П О, чому не змогли перехопити ці північно-корейські ракети, не готовий сказати, це питання вже до наших фахівців, але Російська Федерація, ну, просто пояснює свої удари ось таким моментом. Друге, по офісних будівлях, по телеканалах. І знову і знову я впевнений, я стою на своєму, що була, була корекція на землі. Хтось знизу коригував і розказав, не знаю, там, що тут, там, не знаю, там, шпиталь, що тут, не знаю, там, база найманців, поляки, індуси, індійські військові, всі вони тут щось задумують, натівські військові. І цей телеканал Freedom, по якому прилетіло, це вже не вперше прилітає по ньому, це вже вдруге. Тому знову і знову питання корекції вогню, люди, знову, це, це наші з вами співгромадяни, це не російські якісь там, не знаю, там військові розвідники або ФСБшники, це наші з вами співгромадяни, які наводять вогонь, які передають координати. І от знову питання їх вилову. Я впевнений, що за тиждень-два їх виловлять, але ж це ж це наша безпека, це люди загинули, там одна людина загинула, декілька поранено. Ми бачили, як по Дніпру прилітають масові атаки безпілотників, і люди гинуть. Це знову і знову хтось це все наводить. І не хтось, а наші з вами співгромадяни.
Пане Іване, якщо росіяни били у столиці не по оборонній будівлі, не по будівлі оборонного комплексу, там були телеканали, це навмисний удар, на вашу думку, по засобам масової інформації? В чому мета тоді?
Дивіться, були такі вже моменти, коли, от я наводжу класичний приклад, це Харківська область, це, здається, був двадцять другий чи двадцять третій рік, там відбувалося поховання українського військового. І по цій траурній процесії було нанесено удар, там, де люди сиділи в кафе, це там паніхіда була, і було нанесено удар балістичною ракетою, багато людей загинуло, і не могли зрозуміти, на що було бити от, ну, по цій, по цій локації. А потім, як було з'ясовано, це була Від там брати, вони раніше жили в, цім, в цьому селі, під час російської окупації перейшли на сторону росіян, потім Україна звільнила ці локації, вони втікли з росіянами, і була величезна образа, що так, ах, ви нас всіх тут підставили, не захотіли нам допомагати, ми будемо вам мститися. І вони передали росіянам координати цього кафе і сказали, що там буде поховання військового, а це означає сто відсотків там буде багато його побратимів і уб'єте багатшу, величезну кількість українських службовців, але там були тільки односельчани, і вони це чудово розуміли, вони це все знали, це була просто помста. І таких речей, на жаль, дуже багато, коли коригувальники вогню, вони зводять рахунки зі своїми колишніми роботодавцями, не знаю, там, коханцями, чоловіками, дружинами. Кажуть, ах так, тоді я піду, скажу росіянам, що там, де ти працюєш, або там, де ти живеш, знаходиться склад з боєприпасами, не знаю, там будівля, де виготовляються безпілотники, або де сидять найманці, ніхто не перевірить, а ти отримаєш. Тобто це така собі сатисфакція, там, я помщуся всім, да, от, за там, свої, свою певну недолугість. Ну, такі речі, на жаль, також відбуваються.
Пане Іване, стало відомо, що наша делегація вирушить до Вашингтону для перемовин щодо нового проєкту угоди зі Сполученими Штатами про українські ресурси. Які ваші прогнози щодо цієї зустрічі і чи може змінитися позиція США щодо гарантій безпеки у разі чіткого окреслення позитивних економічних перспектив для американців з боку України?
Ну, ми з вами говорили, що ну, жодні гарантії нам не допоможуть, не допоможуть. Дивіться, це як, не знаю, сподіватися на страхову компанію, що ти застрахував майно, все, тепер все буде окей. Ну, слухайте, ми з вами чудово розуміємо, як страхові компанії працюють. Коли немає бажання виплачувати гроші, ну, знайдуть сто-п'ятсот тисяч аргументів, чому там порушені умови, чому порушена угода, навіть врешті-решт сказати, що немає грошей. Тут, тут просто-напросто. Ми вже укладали величезну кількість цих договорів, гарантійних таких зобов'язань певних, але, ще раз, вони не мають юридичної сили. Та сторона протилежна, вона може банально відмовитися і ніхто до суду їх не притягне взагалі від слова зовсім. Тому, як на мене, це хибний процес, якісь гарантії. Сьогодні пообіцяли, завтра змінюється, не знаю, президент, прем'єр, вибори в парламент. Все, цей, цей папірець його можна просто викинути, зробити з нього літачок і у вікно просто викинути його. Тому сама величезна гарантія – це наші Збройні сили і наш В П К, щоб ми нікого не запитували, а можна сюди вдарити, а можна ми запустимо ракету сюди, а дайте нам координати. Все наше, всі наші ракети, наші координати, наше цілевказання, ніхто нам вимоги не диктує. З приводу цієї угоди я припускаю, що нам треба полегшити, не впевнений, вірніше, не припускаю, впевнений, нам треба полегшити умови, виключити позиції про Те, що американці хочуть отримати право на всі існуючі вже нафтові, газові родовища, на в, отримання прибутку від цих родовищ, взагалі це поза обговоренням. Якщо американці хочуть, там, не знаю, там шістдесят відсотків на наші рідкоземельні метали, та раді Бога, та хоч вісімдесят відсотків, та хоч дев'яносто відсотків. Ми зрозуміти логіку таку, самостійно ми їх не дістанемо. Ми можемо скільки завгодно трясти, там, не знаю, там, різними дослідженнями, що за там висновками фахівців там, можливо, знаходиться на трильйони доларів цих рідкоземельних металів. Ніхто по факту не знає, скільки тих рідкоземельних металів. Це все припущення. У нас немає ні техніки, ні фахівців, ні грошей, щоб дістати ті рідкоземельні метали. Наводився приклад, одне родовище, це була Полтавська область. Для того, щоб його розробити, почати витягувати ту руду, це а, два з половиною роки досліджень, ну, роботи, і триста п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій. У нас таких грошей немає. Китай зараз забезпечує близько вісімдесят відсотків потреб Сполучених Штатів в рідкоземельних металах. Вони свою екологію вбили. Це просто, просто не розумієте, наскільки це складно, наскільки це прибуває екологія. Це марсіанська пустеля, там, де ці корисні копалини дістаються. Це кислоти, це якісь там розчинники. Це просто, ще раз, це Марс. От коли цю руду дістають, випарюють, там більше нічого не росте. Тому я, от я стою на тому, щоб в полегшити це, цю угоду, залишити тільки рідкоземельні метали, хай американці інвестують, хай вони займаються. Не факт, що вони спробують навіть це зробити. Ніхто, ну, я припускаю, що найближчі пару років ніхто не буде цим займатися, сюди вкладатися, бо це важко, довго, складно і, ну, не завжди ефективно. Бачили вже приклад з Афганістаном. Теж підписали цю угоду, але американські компанії туди не пішли навіть.
Пане Іване, були опубліковані супутникові знімки з Керчі. Росіяни будують там великий десантний корабель, який, за оцінками, може перевершити потоплену Москву. Це означає, що ворог не бачить небезпеки для цього проєкту, так би мовити, з боку наших сил ураження. Чому таке будівництво, на вашу думку, відбувається в Криму?
А треба відновлюватися. Треба відновлюватися. Вони намагаються відновитися а, після тих ударів, які були нанесені. Якщо не помиляюся, за час війни було знищено та пошкоджено двадцять вісім російських кораблів, які належать до Чорноморського флоту Російської Федерації. Серед них декілька оцих великих десантних кораблів. Цезарь Куніков, здається, Саратов, там багато було їх. Тобто навіть теоретично не може Російська Федерація собі запланувати там умовно якусь там висадку морського десанту в Одесі, як вони собі мріють, бо нема з чим, немає кораблів. Тому вони дійсно закладають, розраховують, що П П О там сильне, вже посилено, що можуть перехоплювати українські якісь там ракети, можливо, розраховують, що американці більше атакамси не дадуть, а України власної ракетної програми такої немає. Або, можливо, розрахунок взагалі на глибше стоїть, що зараз війна закінчиться, Кораблі треба будувати, за декілька років побудуємо, а там далі будемо дивитися вже по обставинах.
Пане Іване, яка ваша думка з приводу перспектив перемир'я на воді і чи варто лобіювати інтереси Туреччини як такого перспективного гаранта безпеки у Чорному морі для нас?
Ні, ну Туреччина, дивіться, Туреччина, вона виступає за територіальну цілісність України. Нам це дуже подобається. Так, вони працюють з Російською Федерацією, вони користуються моментом. І кажуть, кап дієм, лови момент. Вони бачать війна, вони бачать можливості заробити на цій війні. Я не можу їх звинувачувати, бо не якщо, а коли буде війна там десь у майбутньому, там, за, за пару років, десь в інших локаціях, в інших там куточках світу, Україна так само буде намагатися заробити на цій війні. Не тому, що ми там не, не, там, не знаю, там, погано ставимося там, до певних громадян, які гинуть, це просто можливість. Тому Туреччина просто на цьому заробляє. Тому активно треба залучати Туреччину до цього процесу. Російська Федерація залежить від Туреччини в окремих моментах. Путін має пієтет до пана Ердогана, тому заручатися такими союзниками теж потрібно. І ну, Чорне море поки що залишається за Україною. Тобто тут Україна сама встановила статус-кво, Російська Федерація нічого від слова зовсім не може диктувати Україні жодних своїх хотілок, тому вона почувається такі в позиції, в слабкій, дуже слабкій позиції.
Пане Іване, ще одне питання. В рішенні Ради з міжнародних партнерств при президентові Франції, окрім іншого, йдеться про наступне. З огляду на величезну підтримку, якої вона потребує, і пряму загрозу, що нависла над Європою, Франція підтверджує, що Україна вважається пріоритетом. На вашу думку, наразі саме Макрон потенційно головний лідер в Європі в боротьбі із Росією, і чи здатна Франція акумулювати навколо себе ось ці ресурси, які потрібні нам для ефективного протистояння ворогу?
Дивіться, у нас є три лідери поки що, які формуються. Це Великобританія, Франція та Німеччина. Я вам скажу такий, ну, інсайт, не інсайт, але судячи з того, що відбувається останнім часом, я з великою долею ймовірності припускаю, що саме одна з країн Європейського Союзу все ж таки буде присутня і презентувати в своїй особисті, в своїй особі решту країн Європейського Союзу. І це буде не Франція, це буде швидше за все Німеччина. Тобто зараз є дійсно великі там суперечки з точки зору, хто буде першим, але три країни вже є лідером, такі тягарі, які тягнуть за собою всі решти країн Європейського Союзу. Німеччина, подивіться, п'ятсот мільярдів доларів, євро, перепрошую, анонсували на В П К. Тобто це вперше з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. А для тих, хто розуміється, той, той розуміється, що якщо Німеччина вкладається в оборонку, це означає, що вони будуть розганятися так і вже не буде там пієтетів в напрямку, ой, там зелена енергетика, ще щось. Французи так само вкладаються, вони презентують свої літаки, єврофайтери. Та Ну, ні, що там, Фалькони, здається, здається, Міражі, Міражі, перепрошую. Шведи свої літаки пропонують. Так, вони не дешеві, так, вони іноді навіть дорожчі, ніж американські еф тридцять п'ять, але вони будуть свої, вони свої, і ніхто їх не зможе від-, вимкнути дистанційно, як це можна зробити з американськими літаками.
Що ж, дуже дякую, пане Іване, за ваш час, за вашу аналітику, перемоги, мирного неба вам. Друзі, сьогодні разом із нами був Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник ес бе у. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.